Будь-який пересічний громадянин згідно із законодавством може зареєструвати і видавати газету.
Ніхто ж дуже менше.
Недовго вагаючись, відомий журналіст Петро Антоненко наважився відкрити власне друковане видання.
І, звичайно, я знаю, що більшість читачів свободи і безпеки наших громадян.
Він чотири десятиліття працював у різних газетах і лише зараз вирішив створити свою.
Місяць терміну і управління юстиції зобов'язане за місяць вас зареєструвати, якщо все там правильно. Ну і далі ви друкуєте. Дві тисячі тираж, я можу вам сказати, це в півтори тисячі гривень можна вкласти. Ну, я вже ж і пенсію отримую, пів пенсії можу пожертвувати.
Каже, перший млинець вийшов гливким, тираж невеликий, але головний біль – реалізація та затребуваність газети, та й інших проблем купа.
Штату нема, зарплат нема. Сіверщину два з половиною роки так само ми робили, я і Чепурний, і ще десятки людей. Абстрактної свободи не існує. Ну, перше, пиши, що хочеш, але з іншого боку, візьми голову в руки і думай, а як її видавати.
Журналіст запрошує колег, як досвідчених, так і молодих, до співпраці. Самотужки газету тягнути важко.
Піраміди підводні, підземні, то літаючі тарілки.
Впевнений, що друковані видання під тиском інтернету не помруть.